Доброго раночку, ми з Оклахоми.
Why do you have a
У нас так прохолодно, прикольно. Ще трошечки. Really? Okay. Дивіться, у нас сьогодні вчителя одягають різне взуття, не говорячи дітям. Щоб дивимось, чи вони помітять, чи ні.
One! One!
Так, це мій обід. А час для обіду. Цього разу я вже принесла бутерброд з собою. Бо воно, типу, раз купляєш, та то нормально, то недорого, то недорого. А якщо купляти 5 днів в тиждень, вже многовато. Так що вчора купила індик, хліб і роблю бутерброди. Індик, сир, майонез, чеснична пудра і морква. Якось так. Після роботи вирішили, що ми хочемо поїсти в ресторані. Що я готувати не хочу. Так що ням-ням. Їдемо в Брук.
The real name is Nutmeg. Nutmeg.
Wow, Josh, that's quite, quite something.
He put it.
It's a rain? Or what? <laughs>
It's supposed to be P for pagan.
For what? Моя картопля з рибою. Денін бургер. Джульєта на кесадію. І у малих. Раночку, ми з Оклахоми. По ідеї, сьогодні не повинно було бути дощу. Але він є. Він, ну, не то, що дощ, ну моросить. Бачите, вікна. Отаке щось таке. Ну нічого, я не проти, блін. У нас весна така довга, слава Богу. Чи це означає, що літо буде таке довге до листопаду? Сподіваюсь, що ні. Добре, поїхали в табір. Коротше, прийшли ми на обід з дітьми, і там drinking class був. І вона просто так лежить, коротше, нічого не їсть, каже, щось у мене таке відчуття, що в мене живіт повний, але я нічого не їла ще. І взагалі настрою немає, я бачу, що подружки її нема. Коротше, позвонила я мамі, вона вдома, так що <laughs> привезла її додому. По дорозі, поки їду їм, щоб це був мій обід <laughs> заодне. Ну, коротше, отакі такі справи. Ну, сподіваюся, що їй буде краще. Можливо, це просто що Нема подружки, нема настрою і все інше. Ну, так що от, пацієнтка прибула. Ага, вже кіцю побачила, вже настроєння. <laughs> Ну, добре, коротше. Може, там її подружки не було, може, вона просто сумує. Не знаю. Може, буде краще тут. Все, bye, сисі. Та ні, я вже їм. Так, все, я відпрацювала сьогодні. Нас обіцяють дощ завтра. Але по ідеї у нас завтра ще й екскурсія до парку у дітей. Так що не знаємо, чи відмінять, чи не відмінять. Чекаємо, коротше. Джульєтта забрала Джашика, і вони поїхали до бабусі. Бабуся їх погодувала, я так розумію, бабуся і мені, ну, нам прислала ще вечерю. Так що клас, дякую, дякую, мама. А мені треба заїхати в Sam's Club, що заїду. Обід від бабусі, риба в клярі, картопля пюре, огірочки або її, або наші, ну те, що в мене були в холодильнику. Всім смачного, хто їсть. Чи видно вам, чи не видно? Сонце сяє і краплі дощу. Тут небо таке, а тут прям сяє. Ой, красиво. Я вийшла чай пити. Я вийшла чай пити. Ой, гарний вечір. Траву покосили. У мене, по ідеї, завтра дівчата приходять, але <laughs> повинен бути дощ. Ми повинні сидіти на подвір'ї. То я думаю, що може я поставлю стіл тут. Якщо буде дощ, щоб ми були запрятані. Але все одно на подвір'ї. Ой, ой, гарно. Гарно то як. Що в мене тут? А в мене тут, як завжди, <laughs> Наполеон. Продовжуємо. Замовлення йдуть на Наполеони. Так. Тепер красиве небо. Доща нема. У ті три краплі, які впали, то був дощ. Але нібито повинен бути дощ вночі. Але я дивлюся, що десь після 8 ранку вже, ну, буде пахмурно, але не повинно бути дощу. Я сподіваюся. Все видивляюся, все вирішую, як ми будемо тут сидіти завтра з дівчатами. Чи там будемо сидіти, чи тут будемо сидіти. Якось будемо сидіти.
Навіть місяць видно. Не було видно. Ці дні було пахмурно. Коротше, давно я винашувала цю думку для цього павільйону з старих своїх фіранок. Коротше, от таке. Повісили ми. Типу від комарів ховатися. Я не знаю, чи ми будемо, чи ні. Але дивіться, одразу якийсь такий затишок, так? Добре. Заходимо. Малий з Джулієтою. Коротше, тут теж фіранками закрили, щоб не було видно всього того хламу, який ми позасовували наверх, нагору. Yes, baby, you can. Ну, типу, отак. Щоб не було видно. Ну, там трошки видно, <laughs> через ті фіранки видно, але все одно трошечки, трошечки затишку додала, мені вважається, я сподіваюся. Цей камін тут не буде залишатися, але отак можна закритися. От вам кімната. А можна відкрити і дивитися. Так, подушки познімала з коло каміну, з меблів. Бо все ж таки, якщо дощ буде, а ми хочемо коло каміну завтра сидіти, треба, щоб було сухо. Ну добре, все, йдемо всередину. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Йдемо з дітьми до табору. І сьогодні у дітей буде екскурсія в якийсь там натуральний парк природний. І нібито все, нібито дощі у нас на сьогодні повинні були закінчитися. Я думаю, що не відмінять екскурсію. Так що у них ланч в таких торбах, які можна одразу все викинути і не хвилюватися, бо вони будуть їсти в парку. Я з ними не їду, тому що я відпросилася. Я зараз їду на роботу, попрацюю десь годинку, а потім у мами буде сьогодні візит до кардіолога. Так що я її веду до кардіолога, а потім я повернусь десь в 2, коли вони повернуться з екскурсії. Якось так. Добре, і сьогодні до мене гості приходять, дівчата. Так що поїхали. Ми сидимо в кімнаті очікувань, чекаємо на кардіолога. Мами візит сьогодні. Просторно так.
Чи ти не врубила, що це чисті рамки?
Так, все, з маминим візитом ми вже закінчили. Такий гарний лікар, такий приємний. І у нього ім'я, фамілія, прізвище Good. Добрий. <laughs> Хороший. Ну, і він реально, знаєте, такий дуже приємна людина. І його медсестра чи помічниця, чи хто, дуже приємна жінка. Ну, перевірили, мамі зробила електрокардіограму, каже, що все виглядає добре. Вирішили, що зроблять їй монітор, який вона буде носити 2 тижні, щоб перевірити, що там з її серцем. І також зроблять ультразвук серця, щоб подивитися, як воно працює. Ну, на даний момент так. Добре. Діти на екскурсії, так що я зараз на роботу і не їду, я їду додому. Так, повішала знову фіранки. У нас дощ вже пройшов, по ідеї вже не повинен бути. Я поставила тут такий розкладний стіл. Це піде назад на меблі коло каміну. Але я думаю, завжди можна їсти тут. Ми тут, ну, не так часто використовуємо це місце, що я задарма <laughs> працювала тут над ним. Ну, якось так. Так, тут я працюю над пирогом французький шовк. Це тісто таке ж саме, як на Наполеон. Я зробила трошки більше, щоб була корочка, а це буде начинка отака шоколадна масляна.
Так, я повинна була працювати до 6, але у нас залишилось двоє дітей, ми вже їх відвели в gym. Це коли діти, яких ще батьки не забрали, всі групи там збираються, там купа вчителів. Я запитала вчительку, яка працювала зі мною. Я кажу: "Як ви думаєте, можна я піду?" Вона каже: "Іди, каже, ми тут справимось". Так що вирішила піти раніше, бо гості приходять і треба ще приготувати, доготувати курочку. Я вже її підсмажила, чахохбілі буду робити. І бо скоро гості будуть на 7. Так що я поїхала.
Так, Дені забирає дітей, повезе їх, коротше, гуляти, щоб у нас був справжній девичник. О, будь ти здорова! <laughs> Так. У мене вже майже все готово. Курочка томиться.
Обсипала пудрою від комарів повсюди. Там такий запах. Оці факели палають. Тут у нас отак поставила ще фен. Ну, чекаємо. Так, чахохбілі готово. А тут підігріваю хлібчик. Так, ми сіли.
Тебе тоже? Я просто.
Ну, місця, до речі, не дуже вистачає, але потрошки так розклались.
Да. А тебе винца? Тебе шампанского? Шампанского. А ну, маленький глоточек сделай, попробую.
І тут у нас.
Хватит, хватит. Я хочу шампанского.
Дівчата принесли цілий бар.
Я шампанское тоже выпью.
<laughs>
Давай.
Так.
Ну ладно. Давай. Не наклоняйся на стол.
Десерти просто. Да, так, осторожно. Так. Ми то були закрили, бо мухи залітали, а вже свіженько становиться вітерець. Я тут і вентилятор поставила. Ну, коротше, сидимо з дівчатами, лялякаємо. Прикольно. Прикольно тут, так? Нормально? Подобається? Тут.
Подобається.
Не для великої компанії, але сидіти можна. Підготовочка ідеального натюрморта для бумеранга.
Разложим. Нарізки, нарізки. Пішла нарізка.
Все красиво. Ира, поближе.
Нічого немає.
Ира, убери тарелку с колен. Молодец. Окей, раз, два, три. Получилось?
О, все.
Добре. Так, я запізнилася. Тут у нас пиріг, у нас макарун, у нас фрукта, у нас якийсь тортик гарненький, у нас там пончик, який Ірина сама смажила. Ірина зраночку нам прокинулася, все зробила.
Четвертій ранку.
Молодець, молодець. Так що все, всім смачненького.
На здоров'я. Їжте на здоров'я.
Так, все тихо, тихо, секрети не розповідаємо. Сидимо, блін, вже темно. Там.
Ще ніхто додому не хоче.
Не треба додому, у нас добре.
12 ночі.
Ну що, північ, дівчата поїхали по домам. Дуже добре посиділи, так полялякали, і так прикольно там було. Я так рада, що я там стіл поставила. Ну, коротше, прикольно. Багато чого згадали. Але я бачу, дівчата виходили, бачу там гроза десь далеко, блискавка. Так що ми вчасно <laughs> закінчили. О, встигли, встигли, встигли.
Там чи град, чи що? Град. Вау! Вау! It's hailing! Вау, вчасно ми посиділи і розбіжалися, а? Град, блискавка, шторм. Ото так. А, встигли, слава Богу. Щось нас дощами, штормами балує червень. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.